Доброго дня, ми з Тернополя. Знову і знову вітаємо вас. Вдалого всім дня. От, сьогодні ми прибули на пасіку переглянути бджоли. Всі хотіли побачити, як виглядають бджоли всередині в вуликах після зимівлі, про яку ми розказували минулого разу. От, це є перший вулик, є вулик українець. Можете переглянути. Бджола вже, в принципі, вчора, після вчора обліталась повністю. Сьогодні ми хочемо перейти посередині по вуликах, переглянути, як відбувається засів матки, почистити вулики від підмору, переглянути, що в них по кормах. От. Підготувати вже до весни. Так, корму достатньо, більш ніж достатньо.
І на кожній рамці бачу є.
На кожній рамці. Загодували ми з осені їх дуже добре. Утеплили гарно. Сьогодні погода плюсова. Хочемо поприбирати. Ми тут понасипали боковушки, потепляли. Хочемо почистити загальні вулики і вже помалу-помалу, щоб наші бджоли готувались до сезону. Так, що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Так, шпатель є? Є. Так, по-перше, ми почистимо зараз вулики від підмору і почнемо пересувати рамки. Рамки будемо пересувати в боковушку до вулика. Сильно утеплення ми їм знімати не будемо. Все ж таки утеплення ми бокове залишимо і бокові рамки будемо посувати до боку. От, переглянемо кожну рамку. І так, це буде недобре. Воно широке. На українцях, як бачите, важко підібрати щось. Нестандартні в нас боковушки, я навіть не знаю, як зробити. Що будемо робити? Твоя думка. Все ж таки боковушку утепляємо чи вже не варто?
Я думаю, холодно вже не буде.
Залишаємо так, як є. Думаєш, холоду не буде?
Стінки вуликів достатньо товсті.
Закрити верх і хай собі буде. Так.
Заставна є, і то є.
Заставна є, в принципі, то можна і так. Помалу, помалу, помалу. Так. Друга рамка. Що нас цікавить? Чи засіє її матка? На даний момент не бачу засіву.
Залишаємо. Бджоли вже облітались, кубла як немає, минулорічні пластинки викидаємо. От, рамочки пересуваємо. Все одно ми їм залишимо верхнє утеплення. Хай собі мають, щоб їм було тепліше. Так, засів. Нас цікавить засів, нас цікавить матка. Що там від тебе, Микола?
Вроді є.
Так, засів є. Молода і черва печатана. Бачиш?
Так, так, є, є. З, з тої сторони таке саме.
А, засів є. Так, відповідно, матка на місці. Бджола. От і вона і є. От моя красавиця. Красуня, мічена. Боже, яка ж вона гарна. От ходить собі по рамочці. Буде зараз займалась господаркою. Так. Корму на даній рамці достатньо. Є вже корм розпечатаний. Матка на місці. Запечатаний розплід наявний. Матка почала працювати, виходячи з зими. Ми їх ще трошки стимульнули були. Дали їм по кілограму кадді. От, щоб стимульнути матку на засів. В принципі, тут ми їх вже більше підгодовувати не будемо. Їм вже вистачить того корму з головою на подальший час.
Більш чим достатньо.
Так, так, починаємо далі зачищати вулик. Акуратно, акуратно, щоб не було вулику підмору. Ну, до речі, цього року так дивлюсь по вулику. Підмору багатенько. З чим пов'язано, не знаю, але трохи є. Зараз Микола покаже вам ближче все, що згреблося. Є там те, що ми мишки годували. Є різні варіанти. Так, тут можете переглянути, що
Бокова рамка, бокова рамка повна повністю.
мед не кристалізований. Так що все добре. Корму наші бджоли мають. Отак вони вийшли з зими. Так ми їх трохи більше утеплили, ніж мало би бути. Утепляли ми, як бачите, так суттєво. Боялись зими. Але зима цього року така була, що можна було і не утепляти взагалі. Багато хто розказує в, на каналах, що проводить холодну зимовку. В принципі, майже не закриваючи бджоли. Ну, ми так не робимо. І так не практикуємо. Закриваємо бджолу, закриваємо гарно.
Щоб лишній раз не думати, чи все буде добре, чи не буде добре, чи утеплили, чи не утеплили. Ну, кому як підходить, то так і робить.
Боковий утеплитель з цієї сторони можна поставити.
Е, ні, з цієї я поставлю. От. По кожному, це є наш перший вулик українець, по кожному вулику ми зараз будемо переглядали, якщо щось будемо бачили нове, цікаве, будемо знімати. Але я думаю, що все в даних вуликах нормально, бо в принципі ми давали каді, вся бджола була на місці. Як говорив на попередньому відео, так дійсно є різниця того року в зимівлі між українцем і даданівським вуликом. В подальшому ми вам все покажемо, чому так. Ну, будемо бачити вже по коментарях ваших. Може в когось так само, може не так само, теж подивимося по суті. От, вулик ми закриваємо, бокові утеплителі ми ставимо. От, зверху накриємо. Все ж таки весна, бджолам все одно треба буде зараз тепло, для того, щоб швидко розвиватися. І їм було тепло. Так, по вуликах далі. Ми будемо відкривали кожен вулик. Сьогодні у нас і робота для того, щоб почистити вулики, підготувати до сезону. Тому все по ходу ми будемо показувати. В принципі, покажемо фактично кожен вулик, щоб бачити реальну картину. Підмор, Коля, будеш?
Відеречко, відеречко, зараз заберемо.
Відеречко? Будеш гнав горілочку? Ну давай.
Будемо робити горілочку.
Але тут не, недобра штука буде, через що було в переміжку йде корм для наших пухнастих друзів.
А, в принципі, так. Не ми. Шкідників.
Друзів. Так. Так, а, до речі, я ж вам ще не розказав. Микола Володимирович наш любить медовуху. Сьогодні обіцяв пригостити. Не знаю, як йому вийде по роботі. Може на вечір ми трошки посидимо.
То обов'язково.
Подивимося, обов'язково. А ти скільки взяв?
нуль сім.
нуль сім. То ми добре по ходу посидимо. Посидимо добре. О.
Завтра неділя, вихідний день.
Завтра неділя. Як? Не, нині неділя.
<laughs> Завтра.
Завтра. А ти що, боїшся, щоб тебе не опарафінили, що ти в неділю працюєш? Ну добре, завтра неділя, хай буде. Микола Володимирович не любитель по неділях працювати, то він так ніколи не признається, що через брак часу приходиться працювати і в неділю. От. Наразі цей вулик майже все, ми тільки зараз його закриємо, вже показувати тут більше немає що. Далі по всіх вуликах будемо е, знімати відео, вам показувати.